Саме на території Одеської області були зафіксовані самі перші такі телеграм-канали, також і масові скупчення підлітків, але вони всі були припинені саме національною поліцією.
Російський рух П В К «Редан» почав поширюватись Україною. Назва не має нічого спільного з воєнною тематикою. Редан – це напрямок небезпечної молодіжної субкультури, який поширився у лютому дві тисячі двадцять третього року. Підлітки збираються великими групами та у громадських місцях влаштовують бійки з людьми іншої національності чи субкультури. Представники Редану носять чорний одяг із зображенням пауків та цифрою чотири. Чому підлітків так легко заманити в небезпечні компанії, знає наш експерт Оксана Ткач.
Взагалі я хочу сказати, що підлітковий вік – це такий найскладніший вік в житті людини. Це вік, коли діти не розуміють самі, чого вони хочуть, вони не знають, яким чином досягнути поставленої мети. Вони знаходяться в такому пошуку, як між двох вогнів, між сім'єю і друзями.
Батьки, для того, щоб ваша дитина не стала на невірний шлях, приділяйте їй достатньо уваги. Не забувайте, що для підлітка важливо, щоб його почули.
Правило трьох хвилин, його багато хто використовує. Я вважаю, що воно дуже дієве. Якщо ви прийшли додому і кажете, що зараз хвилинку, я там переодягнусь, приготую вечерю, а дитина біжить до вас і хоче щось сказати, будь ласка, все оближте, сядьте на порозі, потім розуєтесь, але вислухайте. Оцих три хвилини, вони дуже важливі. Тому тільки дружити, тільки виявляти повагу, зацікавленість обов'язково, завести сторінки в соцмережах, там, де є ваша дитина, спілкуватись з нею, ставити вподобайки, але моніторити сторінку інколи.
Нагадуємо, що масові скупчення під час воєнного стану заборонені та тягнуть за собою адміністративну та кримінальну відповідальності.
Якщо вас піймають, буде на вас складений або адміністративний протокол, або якщо ви були саме учасником, зашкодили шкоду іншій дитині, це може тягнути кримінальну відповідальність.
В подільських школах з підлітками та їх батьками вже були проведені бесіди щодо неформальних об'єднань серед молоді.
А, ну да, при- приходили полицейские. А, ну что лучше туда не присоединяться. Если вы знаете об этом, то лучше рассказать учителю или м, прийти в участок.
Ну, донька розказувала, в школі розповідали на класній годині, але я таких не бачила.
Б'ються, це, це дуже погано. Я не знаю, ну треба розмовляти з дітьми і їм толкувати, що таке не може бути.
Органи національної поліції закликають батьків та законних представників приділяти більше уваги дітям, цікавитися не тільки їх успіхами у навчанні, а й тими інтересами, які вони проявляють у вільний час, колом друзів та спілкування, забезпечувати безпеку дітей не лише вдома, а й на вулицях та інтернет-просторі. Спілкуйтесь зі своїми дітьми.